В ім'я Ісуса. Я так люблю читати, коли Давид промовляє: Господи мій Господи, Господи мій Господи. Чи мав він промилки? Мав, звісно, мав. Чи були якісь речі, які Богу неприємні були? Та звісно. Але ж Бог прощає всі наші беззаконня, зцілює всі наші недуги. Боже, і зараз ми прийшли, Боже, в Твою зцілюючу присутність, Боже, за себе і свої родини. Ми прийшли вилити, Боже, серце своє перед Тобою, Господи, бо там, де двоє чи троє, Боже, кожен з нас хай відчуває Твою святу присутність, Боже, і зцілюється в Твоїй святої присутності. Бо Ти, Боже, не дарма приходив на цю землю. Ти приходив, щоб зруйнувати діла диявола. І я кажу, і скажіть кожен з вас, хай скаже: діла диявола в моєму житті, в моїй долі, в долі моєї родини, в долі моєї країни зруйновані в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Месенте Кейда, зруйновані діла диявола в ім'я Господа Ісуса. Якими страшенними, якими жахливими вони б не здавались, зруйновані.